Всім доброго, мирного дня! Сьогодні я хочу зробити пиріжечки з такою начинкою: вялені сливки у мене ось і вялені вишні. Ну, всі інгредієнти у мене на столі, потім я вже під відео вам напишу. Для начала я зараз, у мене тут чотириста грам кефір. Сюди я додала дві столових ложки сахарю і, ну, десь менше як половинка чайної ложки солі. Тепленький кефір у мене. Добавляємо. Так. сорок грам дрожжів сюди відправляю. Ой. Так, капельку ваніліну десь. Ну, одну граминку. Ось так. Так, яйця я сейчас жовточок на смазування відділю. Так, грам, ну, може, шістдесят сливочного розтопленого масла. Так, ну і тепер будемо замішувати тістечко. Будемо додавати частями мукичку. Так, в другу мисочку я переложила, бо бачу, що не, не вимішу той, трошки не розчитала. Ну, ось так тепер будемо замішувати руками. Тісто я забивати не буду. Зроблю таке, ну ще трошки добавлю муки. Ось так. В общем, вимішу, покажу. Ось так, все. Зараз підчищу трошки, смажу олійкою і однесу, накрию полотенцем і однесу на, на розстойку. Так, підійшло наше тісто. Даже підійшло так, що чуть не вилізло. Так. Так, зараз я його поділю на кусочки. Так, ну ось такі кусочки грам по сімдесят буду.
Знаєте, я вже пекла з вялених сливок. Дуже вкусно. От сразу заморожувала я, не привялювала. Мені так більше нравляться привялені. Ось так. О. Ось така красота. Ось так. Все. Покачаю, покажу. Ось так покачала я свої пірожечки. Хай тепер підходять. Ну, ось накачала я і другий, другу бляшку. Так, ось так. Тепер розстоялись у мене мої пірожки, так скажем. Сейчас змажу. Так, яйцем я смазала, і тепер я присиплю сахарем. Це, знаєте, для того, щоб, ну, сама по собі тісто то сладке, а вишеньки і сливи, вони ж не сладкі. Я в серединку, якби це закритий був пірожок, я б поло, туди в серединку б сахар положила. А так я присиплю так гарненько і буде. Ось так, сахар попав і на начинку. Все, тепер духовочка нагрілась, зараз поставлю на випічку. Так, спеклись мої пірожечки. Сиділи вони в мене двадцять п'ять минут. Друга партія ще допікається. Ну, ось такі, дивіться, красотульки получилися. Гляньте, які. Ось такі. Добрі, сладенькі. Тісто м'якусеньке, м'якусеньке, як пушок. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Кому понравилось, спечіть, попробуйте. Це добре, вкусно, до чаю, до кофе. Я вам, як завжди, желаю мирного неба, здоров'я, благополуччя вашій сім'ї. До побачення.